Доброго дня, ми з України, вітаю вас! Це відео буде присвячено працевлаштуванню у Німеччині і які проблеми можуть виникнути. Я вже писала багато відео про те, як шукати роботу, хто такі фірми-посередники, як визнавати дипломи, на що треба звернути увагу. І от зараз до мене звернулася моя підписчиця, каже: Лена знайшла роботу, пропрацювала, щось не те робиться, що робити? Ми з нею вирішили, вона написала допис у нашій групі на Фейсбуці «Как феникс из пепла», і я вирішила зробити це відео. Дівчат, справа в тому, що от в нас є українське мислення, і дуже багато з нас ще думає, якось воно буде в Німеччині по українським законам. Німеччина не працює по українським законам, вона працює по німецьким законам. Якщо ви влаштовуєтесь на роботу в українську фірму, яка працює в Німеччині, але її центр знаходиться в Польщі, то вже треба дивитися, що відбувається. Давайте я вам назву деякі моменти, на які ви маєте звернути увагу, оскільки якщо це не так, то ви потрапили до якихось, скажімо так, давайте м'яко назвемо, нечесних людей або шахраїв. По-перше, приїжджайте бігом на роботу, починайте працювати, а ми потім зробимо контракт. Ніколи в житті. Ні одна німецька фірма вам в житті не дозволить працювати з людьми, з якимись речами, поки ви не підпишете контракт. Контракт – це ваш захист. Ото рахуйте собі, якщо ви займаєтесь кимось сексом, то це секс без е, презервативів, без контракту. Тому ви можете потрапити в дуже велику халепу. Роблю таке порівняння, щоб так було, знаєте, так зрозуміло. По-перше, контракт – це а, ваша гарантія, так, що ви офіційно працюєте. У вас є договір. Ви приходите на територію фірми, і якщо з вами щось станеться, наприклад, жінку визвали працювати у будинок для дітей-інвалідів, український будинок, який знаходиться в Німеччині. В неї не було контракту. Це означає, якщо дитина, яка має психічні відхилення, ви знаєте, що ці діти, вони дуже сильні, та, наприклад, дитина з синдромом Дауна, він дуже сильний фізично. Якщо ця дитина нападе, покусає чи поб'є а, виховательку, то цій дитині не буде нічого, вона не несе відповідальності. Хто має відповідати? Роботодавець. Але у вас нема контракту, ви пропрацювали тиждень, ви щось там чекаєте, чи місяць, чи два. Тобто е, взятки гладкі, як то кажуть, ніхто не буде допомагати. Ви захворіли, у вас ви підняли важку дитину, так, і у вас щось сталося з спиною. Ваші проблеми, до побачення, нікого не буде цікавить, що ви робите, і нікого не буде цікавить, Хто вам як допоможе. Також була така історія, жінка каже, я доглядаю бабусю, але в мене тут немає контракту, я просто прийшла до людини. І зараз в мене проблеми зі спиною. Кажу, ну і як реагують там діти цієї бабусі? Ну, вони щось дуже кажуть, що я тут нелегально, я не можу піти до лікаря. Тобто, розумієте, отакі якісь уявлення, якось воно буде, в Німеччині воно не працює, оскільки тут не якось, тут має бути структура. Ще раз, ви підписуєте контракт, вам ніколи значить, ваш роботодавець не буде називати, ти будеш отримувати дві тисячі євро на руки. Це вже має у вас такі лампочки горіти, і ви маєте розуміти, щось відбувається не так, оскільки кожен з вас має різний досвід, різні референції, різний е, стаж і різний податковий клас. Це означає, що зарплату вам завжди називають брутто. З неї вам нормальний роботодавець буде вираховувати пенсійне, соціальне, медичне. Тобто вам називають одну суму, з неї вираховують всі податки, і на руки ви, відповідно, отримуєте певну суму. І ваша сусідка, яка працює там, вона може отримувати більше або менше, відповідно до того, чи є в неї дитина і інші такі моменти. А якщо цього немає, то ви маєте вже розуміти, щось відбувається не так в цьому світі. Ще один такий великий і важливий момент – це ви кожен місяць маєте отримувати такий папірець а чотири листок, і там буде, значить, називається електроніш, ем, зараз подивлюся, навіть усю отримала, як він називається в мене. Так, Entgeltabrechnung. Entgelt – це як остаточний розрахунок. Für Februar, наприклад, я отримала. І отут в мене написано мій номер, так, страхування, як я працюю, мій податок, чи я плачу податки на церкву, чи в мене є відпустка, страхова компанія. Тобто тут дуже багато є таких речей, які вираховуються з моєї, так, ще покладу, з моєї зарплати. Це має бути у вас, і це означає, що це офіційно. В контракті має бути прописано, скільки днів ви маєте відпочивати. Німці працюють з понеділка по п'ятницю. Все, потім вони відпочивають. Робочий день чи робочий тиждень складається з сорока максимум годин. Все це нелегально, якщо ви працюєте більше. Є зміни. І якщо ви працюєте або вночі, наприклад, от мої колеги, так, медсестри, вони працюють вночі або на вихідних, їм платять за це більше. Це законом обговорено і це має стояти у вашому контракті. Якщо ви, я знаю, що українці часто приїжджають і беруться за таку важку фізичну працю, Вона має оплачуватися відповідно. Якщо ви не звертаєте увагу на такі нюанси, ви автоматично знецінюєте свій труд. А скажіть мені, будь ласка, для чого працювати, щоб сказати «я працюю» і отримувати за це абсолютно нічого. Якщо хтось вам каже, що ви маєте працювати з восьмої години до сімнадцятої, вам по закону повинна бути пауза. Так? Наприклад, я працюю, скільки я працюю? З вісьми до пів другого, і в мене немає паузи, оскільки я працюю п'ять з половиною годин. Якщо ви працюєте більше, так, то вам тоді по закону має бути пауза. Це дуже обговорено і на це треба дивитися. Так само відпустка. Або якщо ви працюєте десь і вам ставлять ночі попідряд, там дві-три ночі, у вас потім тиждень має бути відпочинок. Тобто це все офіційно. І якщо ви будете питати і казати, я не можу так працювати, це ваше право. А, німці в контрактах, як завжди, прописують, наскільки контракт, з ким контракт, як він діє. І а, це у ваших інтересах отримати контракт. Жінка, яка до мене звернулася, вона сказала, що їй сказали, ну ви працюйте, ми його будемо оформлювати. Це вже розказує, каже вам те, тікайте від цієї роботи, тікайте від цих людей, оскільки це неправильно, це нелегально. І там працюють, на жаль, наші дівчата, які, я не знаю, про що вони думають, можливо, про те, щоб заробити гроші, оскільки взагалі немає інших варіантів. Але ви просто знаходитесь у небезпеці. Якщо з вами щось станеться, ніхто вам не допоможе, вас відправлять додому як відпрацьований матеріал, і на ваше місце прийде якась друга людина, яку знов будуть обманювати. Я дуже рада, що ця жінка послухала мої поради і е, просто-напросто пішла, пішла звідти. Їй сказали в кінці, ми з вами розторгли договір. Вона каже, який договір, якщо ми нічого не писали? Ем, отакі нюанси. До речі, ще була така інформація. Жінка, яка вже в Німеччині працювала, платила податки і повертається додому, вона сказала, що є така можливість оці всі податки на пенсію, які вона платила, їх можна повернути назад. Там є три умови, вона мені прислала, які. Ну, тобто, якщо ви працювали в Німеччині, повертаєтесь додому і більш в Німеччину не приїдете, ви можете поставити заяву і вам ці податки виплатять. Скільки там тридцять євро в місяць, тобто, в принципі, триста євро чи там триста шістдесят. Це гроші. Звертайте увагу на такі нюанси. Будь ласка, якщо ви потрапляєте до такої ситуації і хтось вам каже, вам будуть платити десять євро за годину чи дванадцять євро за годину, то ви маєте знати, що це е, брутто з тих е, дванадцяти євро будуть вираховувати ще податки.
Якщо вам пропонують квартиру і з вашої зарплати будуть вираховувати квартиру, це вже також щось таке цікаве, нелегальне, оскільки, ну, в Німеччині такого немає. Це вже якісь фірми, незрозуміло ким зроблені. І всі офіційні фірми, вони мають свої веб-сайти. Як з того, щоб шукати роботу, найкращий сайт, да, який був, це був сайт Jobbörse der Arbeitsagentur. Це е, легальний сайт або meinestadt punkt de, Indeed. Е, дуже багато інших сайтів, просто ви самі можете шукати те, що вам потрібно. І, будь ласка, цініть себе, не працюйте за безкоштовно, не дозволяйте цим шахраям так з собою поводитися. Якщо у вас є питання, пишіть під відео. І е, такі речі є нелегальними в Німеччині. Якщо ви потрапили в таку ситуацію, ви можете е, поскаржитися до фінансамту або піти в поліцію і сказати, що там є люди, які отакі речі. Якщо чесно, то ці люди, вони е, повинні бути наказані, оскільки це небезпечно. Якщо діти хворі і до них приходять е, люди, просто скажімо так, які не мають якоїсь підготовки, які не мають досвіду, то скажіть, будь ласка, ну, навіщо таке робити? Це взагалі не по-людськи, неправильно, не по закону, не по закону Бога, не по закону людей. Будь ласка, бережіть себе, шануйте себе і на все добре.